Друзі, вітаю вас! Скінчилася зима і настала весна. Що це означає? Давайте розглянемо, що відбувається. Стало менше похмурих днів, бо сонечко світить яскравіше і стає тепліше, тане сніг, течуть струмочки. Світить сонечко на небі, промені кидає, і на тебе, і на мене все кругом займає. Воно світле, тепле, ясне, всі його чекають, навіть квіти веселяться, голівки піднімають. Прокинулася земля, росте молоденька зелена травичка. Почали виростати перші весняні квіти. Ось підсніжники, вони не бояться снігу, тому так і називаються. Виявляється, зайчики люблять ласувати підсніжниками. Ось пролісок з'являється між стежинок у лісі. Ось ця квітка має назву ерантис, що означає весняна квітка. Вона дуже схожа на сонечко. На деревах і кущах бруньки. От-от з них виростуть листочки та квіти. А це що таке пухнасте? Подивіться. На вербовій гілці пуп'янки біленькі, граються на сонці котики маленькі, мов пухнасті кошенята, що прокинулись від сну, відкривають оченята і віщують нам весну. Пташки голосніше співають, радіють сонечку і його теплим промінчикам. Як стане ще тепліше, повернуться з теплих країв шпаки, солов'ї, гуси, журавлі, ластівки та багато інших пташок. І це все тільки початок весни, весняних змін. Далі буде цікавіше. Тож до нових зустрічей!